Вітаю! Мене звати Анастасія Руденко, і сьогодні я хочу залишити відгук про курс «Регресивна гіпнотерапія», який створила Наталя Парфененко. Поділюсь трохи з вами, про що саме цей курс, які знання можна отримати, курс про сучасну гіпнотерапію, про те, як поринути в минулі втілення, розібратися в родовій системі, зробити чистку біополя людини та ще багато іншого. Курс вибудований дуже зручним чином, і теорія, і практика тісно переплітаються в одне ціле та дають народження нового, дивовижного відкриття в першу чергу себе. На цьому курсі я знайшла відповіді на всі свої запитання, а також відкрила очі на світ, в якому живу, та здобула себе, знайшла те, чим я хочу займатися в цьому житті. Якщо у вас є питання і ви хочете отримати на них відповіді, хочете допомогти іншим людям знайти відповіді на їх питання, то цей курс саме для вас. Дякую, пане Наталю, за те, що поділились вашими знаннями.